Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Ну що, процес пішов. Не знаю, як у кого, а в мене він тільки вчора почався. Зараз хочу вам показати, як, де і що я роблю з гарбузами. Так, у нас процес такий. Отам ми миємо у ванні. Отут ми трошки підсушуємо і, ну, даємо води стекти. І несемо його у хату на сушку. Зараз зайду, покажу. Зараз залишилось 2 хвилини до, ну, годину, щоб перевірити, скільки пушка їсть газу. Зараз я все виключу через 2 хвилини, якраз в 11, і вам все розкажу. Значить, наробив я таких піддонів 7 штук, метр на 3. Ну, була у мене така доска. Сьогодні списувався з Віталіком Глушко і питаю: "Віталя, розкажи, пожалуйста, які розміри". Він каже, лучше 1,5 на 4. Но сітка метрова і оця синя штукатурна, фасадна, вона теж метрова. Робить посередині чи отут десь шов, ну, не хотілося. Коли я придбаю сітку там 5 на 5 з вічком, то тоді, може, це все заработає. А зараз йдемо і все повиключаємо, щоб було тихенько. Я поставлю на паузу. Ух, як тут жарко. Так, ставимо балон. Так. 25. Так, не шатайся. Сейчас скажу скільки. Так, 35-26. Зараз йдемо туди. Ви цей зал тисячу раз бачили. Да, там закрито. Коли я. Сейчас. 35-26. Коли я тут держав бройлерів. Це 35-26. Так, десь карандаш профутькав. Отут 35.26 дорівнює. 1,5 літра, правда, в час. Тепер заходимо, розказуємо. Надивившися великого блогера Сеню Сінявича, я наробив оцих корит. Я не кажу, що не хочу сказати, що я неправильно зробив, чи він неправильно сказав. Дивлюся його як розумну людину, як він подає якийсь приклад, мотивацію. Отут я зробив отаких 4, ну там два було, і отут було два. Ходить було важко. Там було 40 сантиметрів і тут 50. Але ж це ми змолотили із самої худшої ділянки, змолотили 7 мішків вчора. Ну як мішків, не подумайте, що повне під завязку, ні, такі, щоб було виставити його удобно з-під комбайна.
Потім я вчора взяв, тут було ж, я вам кажу, тут було 4 таких секції. Зараз я укоротив, осталося 2 секції. Оцей вентилятор дув усю ніч. От тут, по-моєму, 8 тисяч кубів в годину, по-моєму, щось таке. Він у мене був на тому, на витяжці, там на вікні. Зараз, бачите, там менший, а тут він більший. Плюс я час назад включив сушку. Ну, дивіться, сказати, що воно може бути, ну, сохне хорошо за час. Температуру зараз покажу, щоб не казали, що 80 градусів і ти просто вже пожарив поїсти. Ні, дивіться. Зараз температура 39 градусів, ну, було 42. Тобто воно сушиться, ну, нормальним методом. Так. І вчора, коли я сушив тільки вентилятором без пушки, робило ото опалення, ну оце водяне. Ну, результат був такий. Я ще їздив, ми сюди його занесли десь, мабуть, у 4 години вечора. А потім я ще сюди їздив 10 часів мішати його. Воно злиплося, я трошки порозривав. Трошки покуражив, порозривав. Ну і отак зробив. ОСБ купив 4 листка. І зараз виставлю балон. І отак зробив, так як роблять майже всі. Що буде далі, як воно буде сушитися, ще поки що не знаю. Тому що бросати не хочу. Хай лучше зараз буде дуть вентилятор тільки. Буде дути оцей вентилятор здоровий, а я поїду молотити ще один огород. Буду молотити перший огород і вам покажу комбайн і все, що у нас случилось за останнім часом. Не дуже у нас весело, та ви, мабуть, всі знаєте, розказувати нічого обстановку в нашому регіоні. Да, ще, мабуть, треба, мабуть, пропінити, тому що пол неровний і десь є щілини, щоб не тратити повітря. Зараз я запіню і вже поїду молотити. Молотили ми 30 соток. Ну, ви бачили цю другу ділянку середню. Там, скажу вам, дуже печальний результат був. Сьогодні був перший мороз у нас, можна сказати, все встало, було біле в снігу. І думаю, молотить, їхати, щоб сюди засипати опять, скажімо, 10 мішків. Думаємо намолотити мішків 7 або 8 і так само пересушити завтра. А сьогодні сушимо це. А може будемо післязавтра вже молотити той город. Я вроді би хочу успіти, а дружина каже, не сведи, ще буде тепло. І оці, якби, як воно назвати їх, лотки, вони на слідущий рік будуть на... Ну, це таки більше для вуличного варіанту. Ну, включимося вже біля комбайну.
Здоровенькі були ще раз, підписники та гості каналу. Ну що, ось і комбайн перед вами. Отакий вдався. Як вам, красивий? От заводу не отличишь, да? Класний. Уже ми намололи, та вже більшу половину змолотили. Чи є втрати, коли молотиш? Сюди, бува, викидав, того що гарбузи дуже здорові. А так все хорошо. І сюди трошки падає, видать, щось з гарбузом не так, як треба. Але все не вручну. Перший раз я намолотив 7 мішків, а другий раз намолотив 12. І получилось другий раз 18 відер 20-літрових повних. Ну, отакий результат. Дальше, може, як буду знімати, покажу, як молоти. А ви пишіть, коментуйте, що скажете, ваша думка. Все, всім миру і добра, бережіть рідних та близьких. І до зустрічі на каналі в нових відео.